Без світла, без газу, але з винахідливістю. Тож українці придумали свій лайфхак. Беруть ось такі звичайні свічки, далі з них роблять міні-багаття. На ньому можна і каву заварити, і смачний сніданок приготувати. У TikTok завірусився цілий тренд. Беремо будь-який посуд, можна взяти ось такий глибокий. Далі ставимо у нього всередину кілька свічок потрібного вам розміру. Ставлю все це всередину і далі підпалюємо. Тепер на ось цю решітку ставимо нашу пательню і чекаємо, поки вона розігріється. Ну все, пройшло 5 хвилин, так як і писали користувачі у мережі. Півгодини і яйця готові. Як і запевняли користувачі на відео, тому цьому лайфхаку тепер я точно можу довіряти. Якщо я яйця смажила півгодини, то що буде з пельменями? Ну що, пройшла майже година і вода в каструлі закипіла. Тепер можна варити нарешті наші пельмені. Годину чекала, поки закипить вода. Ще 40 хвилин, поки будуть варитися пельмені. Але вони так і не готові.